Щоб знайти злочинця, думай як злочинець. Якщо у темряву вдивлятись дуже тривало довгий час, прийде місцями помінятись, і вона вдивлятиметься в нас. Уважно аналізували нападників ми поведінку, самі допоки не почали повторювати його вчинки. Усе, з чим почнеш боротись, обов'язково в боротьбі почне в млині тебе молоти, поки не виявиш в собі, що ти почав у ході слідства, щоби знешкодити злочинця, повторювати його дійства, і на нього сам перетворився. Тож, чим тепер собі зарадиш? Чим від злочинця відрізниш, якщо тепер ті самі вади з азартом у собі плодиш? А темряву не вдасться тьмою розвіяти, хоч як старатись. Якщо керує гнів тобою, то зла не зможеш подолати. З тої пори, як об'єднались ми дружно всі в кулак міцний, дрібні уламки лиш зостались від спільності в ході війни. І замість спільної мети людей уразив лютий сказ, почала ненависть вести до самознищення всіх нас. Пішли за темрявою сліпо, мов зомбаки, нога у ногу. А де ж поділося те світло, що всіх веде до перемоги? Допоки світло заховали і серце ваше у темниці, як світла путь позабували, то перемога вже й не сниться. Тож схаменіться, будьте люди, згадайте, ким в цей світ прийшли. Хай промінь сонця вас розбудить у світлі, щоб себе знайшли.